Прийміть щирі вітання зі святами, Днем захисника і захисниці України та покровом Святої Богородиці. Ці знаменні дати нерозривно пов'язані між собою, символізують зв'язок поколінь, давню історичну традицію, а тому особливо шануються українцями.
Дозвольте привітати вас зі святом міцності і патріотизму, святом історії і добра, Днем захисників і захисниць України. Це свято не лише для чоловіків і жінок, які служать, але й для всіх, хто любить і захищає свою батьківщину.
З давніх давен для українців це особливий день. Це свято, як і раніше, шанує український воїн, для якого завжди та всюди є заступницею Матір Божа. Під покровом Божої Матері триває сучасна боротьба українців, боротьба світла із темрявою, добра зі злом.
З нагоди свята вітаємо усіх, хто носить високе звання захисника та захисниці України. Шлемо сердечні вітання ветеранам, учасникам війни, військовослужбовцям та військовослужбовицям.
Це справжнє свято самовідданості, свято благородства, яким володіють справжні оборонці, визволителі і захисники і захисниці України.
Вклоняюся перед вашою силою, мужністю та патріотизмом. Я впевнена, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога. З Днем захисника і захисниці України!
Ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились. Надію поміч, щастя в порятунок, та й Боже віку довгого вам у дарунок.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули миру та перемоги.
Це свято кожного, хто став на захист нашої країни. Дякуємо!
Дякуємо!
Ви наші захисники і захисниці, опора держави. Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних і сильних руках. Ви щодня робите неймовірне та боретеся за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до рідної держави не вичерпується навіть у найскладніші миті.
Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Уклін низький і тричі Слава!
Слава!
Українські захисники!